Всім привіт! Нарешті ми розпочинаємо наш зимовий підлітково-молодіжний табір!
Всім привіт! От і підходить до кінця наш табір,
під час якого ми досліджували головне питання: хто я?
Ми спілкувалися по кімнатам, відповідали на цікаві запитання.
Також ми слухали лекції. Я не спав, чесно.
Наш табір пройшов дуже активно.
Було багато активних ігор, конкурсів та естафет.
Сірий, як тобі бути в ролі того, хто проводить конкурси?
Я дуже дякую Богу, що в мене є така можливість.
Ти перемогла.
Дякую!
Ти перемогла в конкурсі, твої емоції.
Дуже класно, дуже важко, але це було того варто. Всі один одному допомагають, я вважаю, що гра дуже супер.
Ти молодець, супер.
Дякую.
Ми дарували одне одному маленькі та приємні подаруночки.
А ще ми смачно їли.
На вечірніх зустрічах нам показували цікаві сценки.
Ми разом співали різні пісні, і найбільше зайшла «Закохався».
У нас навіть була своя пошта. Уявіть, писали собі листи і навіть не через телеграм.
І це ще далеко не весь перелік.
В цілому табір був прекрасний.
Мені найбільш сподобалось пародірувати команду, придумати сценки.
Мені найбільше сподобалось в таборі це проповіді.
Новий досвід.
По-моєму, найбільше мені подобалось табору це табірна гра. Вони всі були такі різні, цікаві. Особливо це останнє, треба було складати всякі сценки. Це взагалі прям ідеально.
Мені найбільше сподобалося наше спільне прославлення.
Робити пародії на Влада в сенсі.
В цьому таборі я хочу подякувати, мабуть, що Мірі. Вона дуже щира і відкрита була.
Я вдячна Мірі за те, що вона допомагала, вона підтримувала. Ще, може б, я подякувала Зої, вона теж багато мене підтримувала. І з нею комфортно, і з Мірою теж.
Владу за те, що він був організатором табору.
Надіюсь, ми ще зможемо їздити в такі табори.